Сьогодні вранці, 24 січня 2024 року, на Росії в районі міста Білгорода впав російський літак, військовий літак Іл-76. І за попередньою інформацією, на борті цього літака було близько 70 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації і ракети С-3, С-300, якими Росія кошмарила і продовжує кошмарити наше українське місто Харків. Ось така коротка, приємна новина. Ворог втрачає, причому це достатньо суттєві втрати. І на сьогоднішній день інформація поки що така, що збили цей літак. Яким чином його збили, як це сталося, і це сталося завдяки Збройним силам України або партизанам, або нашим розвідникам, які на Росії. Ну, це не настільки важливо. Важливо те, що ми їх знищуємо. Слава Україні!